Був на одному напрямку майже два з половиною роки, це був Авдіївський напрямок. Я у двадцять другому році, двадцять сьомого чи двадцять дев'ятого числа третього місяця двадцять другого року попав в Авдіївку і весь цей час її боронив до самого виходу. Нас потім відвели на доукомплектування і знову ж кинули на Авдіївський напрямок. От і там я отримав травму руки, у мене вже був П Т С Р. Ось, і за травму руки я отримав обмеження і перевівся до Чернігівського Т Ц К та С П. Продовжую допомагати своїй державі, маю намір йти вчитися, здобувати юридичну освіту і допомагати потім людям теж відстоювати свої права. Я родом з Чернігова, працював водієм тролейбуса, був обмежено придатним, ось, а став на оборону, тому що розумів, хто якщо не ми, коли ворог вступив на нашу землю. От, я бачу, що наша країна потребує допомоги, ну і вирішив вступити до лав З С У. Після цього я потрапив в сто десяту бригаду імені генерала Хорунжого Марка Безручки. Ну, найперше вдалося зіткнутися з хлопцями, <laughs> які були мотивовані. Це була у нас, по-моєму, Добробат, бригада з добровольців. Ось. Всі хотіли працювати на результат. Це мене дуже здивувало. О, але тоді було все швидко і, на жаль, часу вчитися так от було мало, і основний досвід ми добували в бою. У нас навчання було буквально, мабуть, десять днів. Ось. І в мене так вийшло, що я, в мене почав получатися працювати з сто двадцятим мінометом. І спочатку я був помічником навідника, а потім, знаєте, мене, мені було цікаво ця справа ось, і повищував свої навики і досяг до того, що мене підняли до старшого навідника. Поначалу було важко, але воно потім, знаєте, втягуєшся. Воно становиться більш це. І всі потім ми працюємо на результат, а побратими були реально шикарні. У нас навіть мій розрахунок з іншим розрахунком ми навіть інколи, е, як так, конкур-, е, конкуренція, конкурентували, хто більше вистрілів, хто краще попаде. Ось, були навіть такі моменти.
Разом до перемоги!
Побратими були здивовані, що в мене не було ніякого досвіду. Вирішив пойти хоча б навчитися, як працювати з автоматом, а вийшло так, що навчився працювати навіть з мінометом. Коли ми виходили з Авдіївки, ось, ми з хлопцями за годину відпрацювали шістдесят мін. Це було велике навантаження як і для нас, так як і для міномету сто двадцятого. О, але добре, що все обійшлося, ось, і було гаразд. Але наступного дня наш рекорд побили. Це був тоді рекорд, але його побили. Також хлопці були відчайдушні. Ну, дисциплінарно, знаєте, взаємовідносини дуже там класні. От, якщо нормальні люди, нормальна бригада, воно весело, воно хочеться працювати, знаєте. О, у нас дуже класні були командири. Ось, щоб, знаєте, як ото є інформація, що є недобрі командири, у нас такого не було. О, мені це подобалось, я був, знаєте, я, я відчував себе захищеним, знав, що якщо що, мені допоможуть або підскажуть.
З хлопцями зараз тримаю зв'язок, але, на жаль, знаєте, якщо там довго знаходитись, я вважаю, що хлопців потрібно міняти, тому що морально-фізично ми всі втомлюємося, і за цього падає ефективність і появляється великий ризик здоров'ю і життю. О, моя бригада, мої знайомі, вони вже третій рік воюють, третій рік воюють. І за три роки, я ж кажу, у них тільки було, знаю, що два рази виводили, раз на пару місяців, а другий раз десь, ну, теж на два місяці і не більше. І знову їх кинули в гарячі точки. Ці люди, які не долучились, знаєте, зараз багато інформаційного поля, де можна проявити свої здібності, а вже бригади будуть дивитися на їхні можливості і вибирати ту чи іншу посаду, до якої вони будуть підходити найкраще. І таким чином вони зможуть допомогти і державі, і зможуть допомогти своїм друзям, близьким, для того, щоб вони хоча б, ну, хоча б дати їм відпочинок, відпочити за цей такий довгий період. Військовослужбовців поважати потрібно, це наші герої, вони заслужено досягли своїх висот. Кожен має зробити якийсь свій внесок, тому що нашу державу ніхто не, нашій державі ніхто не допоможе, як ми. Ми виконуємо обов'язки перед державою. І, ну, і кожен, хто поважає себе та своїх близьких, теж має долучатися, допомагати нашій державі, ну, тому що хто, якщо не ми. Нагороди є, так. Це за оборону Авдіївки і нагорода за оборону України від президента України нашого. Це спогади про те, як ми допомагали своїй державі, про хлопців, з якими я приймав ці бої. Найбільша нагорода – це перемога нашої держави, ось, і мир для наших громадян. Це буде найбільша нагорода і буде найбільша заслуга. Я вірю в наше велике майбутнє, ось, і я вірю, що ми досягнемо великих досягнень.